Так, значить, що, Паша, стакан має скільки? 153,3, та? Загальне.
Там.
А там той стакан, на який лягає поворотна сходинка, скільки має?
16.
Скільки?
100, 112 має.
112. І ти врахував, що пластина лягатиме тільки 4 мм, правильно?
Там.
Добре, ще мені покажи DXF файл, який ти зробив. Ага, ти того мені намалював розміра, та?
Так.
То є розміра косоурів,
Так.
а ті зубчики теж окремо є? Є, добре. Добре, добре. Якраз нормально, я в нього запакую. Ага, не забудь зробити внутрішні кріплення на шпильки.
Що, що?
DXF файли пластини для кріплення двох шпильок, так як ти робив попередній раз.
Але тебе не шпильки будуть, того разу тебе гайки будуть.
Ага, гайки.
Ну, зрештою, якщо тако зробити, якщо тако. Чекай, де воно щось все пропало. Чекай. Зараз.
Де? Я не бачу, Павло. Чи може краще шпильки я гайками наживлю і.
Що воно нічого не показує зараз? Я би казав би цими шпильками. Зараз треба все відкривати, бо щось все попало. Або є. <clears throat> О, але якщо тако робити, типу тако, якщо робити, то в принципі можна і через гайки шпильки зробити, так як минулого разу робив. Типу, через те, що я просто думав, що якщо з тої сторони буде точка, типу, ну, буде ця точка, типу, що вона от така буде, ось, то типу ти тут собі нічого не зможеш зробити тоді, а тако, якщо ти тут можеш на шпильки насадити, а тут тобі просто догори вже підтягнути, коротше, розумієш?
То так і буде.
Ну та добре, то коротше тоді цей. Тоді тут же собі хоч шпильки, хоч гайки роби, що хочеш, типу, я вже тобі.
Добре, але ти мені врахуй один DXF файл на ту детальку.
Зараз я тобі покажу DFX, чекай, зараз.
Ну давай.
Зараз покажу DFX, бляха, давай. Вот.
Save. Давай, зараз тобі покажу DFX Paste.
Угу. Ти вже намалював, так?
Та от вони є, от. Просто я
А ну телефон розверни. Ага, воно.
Просто от в чому питання, чи йому скинути той DFX отак? Отак, розумієш? Отак йому скинути той DFX. Чи йому кожен лист по окремо йому кидати? От, типу, що я хотів запитатися. Може йому, типу, кожен лист можна по окремо, типу, знаєш.
А давай. Ні, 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 ні. Давай верни назад. Скидаємо цілим файлом, але кажу, добав кріплення до стелі, кріплення в стакані, кріплення до підлоги і кріплення в бокову стіну на середньому косоурі.
Ну, давай подивимося, чи воно хоч то все порахує. Зараз подивимося. Ну. Да, воно його кинуло, те сюди кинуло, бачиш, типа, от, те сюди кинуло.
Та давай.
А те воно кинуло, коротше, поверх, типу, цього, типу, що воно так зле буде.
Там.
Він не буде знати, що різати. Треба знати.
Та, так буде зле, треба окремо.
Так, значить, коротше, я йому тоді кожен файл кидаю окремо, типу, те все.
Ну і малюєш кількість, яка має бути.
Та то само собою.
То ти йому одразу кидаєш, чи ти мені скидаєш?
Ага. Я тобі скину. Тут, коротше, єдиний, Любко, мінус, який, єдине, типу, що я, де я нічого не можу зробити, це є перша, друга, третя, четверта, п'ята сходинка. Ось тут 3 сантиметра. Всюди по 5, тут 3. Я просто не маю, якщо я зріжу менше, я попаду на стакан.
Добре, зверху візуально щось буде відрізнятись?
Ні, нічого не буде відрізнятися.
Нічого не буде. Тоді лишаємо як є. Ти розумієш, пройом нестандартний, тому ми нічого не можемо зробити далі. Ми.
Та то не то, що стандартне, то за рахунок отих от собі движень, що ми тут робимо, воно все рівно падає, типу, на то, знаєш. Можна це от стакан, коротше, підсунути ближче сюди. Але нащо, коротше, його сунути? Його можна підсунути ближче сюди, наприклад, та? І тоді тих цілих 5 сантиметрів так получиться. А так, типу, не виходить 5, бо якщо я дам 5, то воно просто-напросто
А ну що забери той кусок профіля, що там до стіни мішає сходинці.
цей.
Та, забери його.
Угу. А тепер мені покажи, о, бачиш, ота сторона, де впирається той нижній косоур в стіну. Там нормальна пластина виходить, а?
Ну. Та, тут нормальна пластина виходить, бляха, яку скажеш, таку заліплю, типу, тут проблем немає.
Таку акуратно намалюйте.
Ну, акуратно, цю, типу, ширшу чи довшу.
Давай, може, зробимо так, як тоді, прямокутну, щоб вона вверх не вилазила, а була по краях.
Ну, ок, добре.
Ну, пам'ятаєш, як ми тоді робили?
Та я зараз відкрию, подивлюся, де вона є. Десь тут мали бути ті попередні.
Ну.
Де вони.
Ну і на підлогу зроби так, щоб було зручно крутити, і щоб вона не вилазила за межі сходинки.
Зараз, а яка то була це зараз верхня, середні, середні, плейт, кріплення пластина низ, косур, пластина низ, пластина, бачите, понаписав, а
Ти рахував, скільки виходить по площі металу?
Я не знаю, я ще не навчився рахувати їх.
Ну, не навчився.
18 на 150 робили. Ну.
Добре, так і робимо. І отвори.
І отвори вісімки, коротше.
Та, вісімки.
Вісімки по півтора по краях, коротше, так.
Ну, коротше, зробив окремий файл і кількість намалюй. Назву і кількість, скільки там має бути. Кожних заготовок.
Добре.
Ну і цей, що я тебе ще хотів попросити? А, ти так кажеш, так не порахуєш площу.
Не. Ну, та то є інструменти, щоб рахувати площу, але я ще не шукав, де вони є. А нижню я тако зробив, от, нижня тако вийшла.
Не бачу, телефон розверни, не бачу. Ага, отак зробив.
Вот.
Ну і добре, добре.
Угу. Вот тако зробив, сюди, коротше, вона виступає 3 см сюди, а сюди воно, я ж не пам'ятаю, скільки, щось по 2,
Телефон розверни.
ну.
Ага, отак. Ну і добре, добре.
От тако вона виступає, скільки тут є відстані, зараз тобі скажу, скільки тут є відстані.
Угу.
Скільки вона має.
Окей, Паш.
18 вона, напевно, має, коротше. Можна зробити коротше її, типу. Ну. Можна коротше зробити.
Кинь мені ще STL файл, я відправлю клієнту на узгодження.
Добре, окей. Зараз відправлю.
Ну і там намалюєш альтанку, теж мені скинеш, я подивлюсь.
Добре, окей.
Все, давай, дякую.